Життя області за останні 2 місяці очима голови Рівненської обласної ради. Сьогодні гостем програми «Про політику» є Андрій Карауш, голова Рівненської обласної ради. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю.
Розпочну з події, яка десь близько місяця тому відбулася. Це вперше в 24-му році відбулася, щоб не помилитись, Рада громад Рівненської області.
Так, є такі.
І на неї ви винесли доволі таке, ну, для мене дивне питання. Це питання виконання рішення про заборону Української православної церкви Московського патріархату. Чому виникла, власне, потреба виносити це рішення на обговорення на Раду громад?
Ну, на мене я почну з того, що таке Рада громад. Рада громад – це збори голів територіальних громад при голові обласної ради. Ми періодично десь раз на місяць, раз на півтора місяця збираємось і обговорюємо всі питання, які стосуються життєдіяльності наших територіальних громад. Плюс запрошуємо спікерів для роз'яснення, наприклад, того чи іншого питання. І от саме, а якщо повернутися трошки в історію, то ми приймали рішення 699, яким в заголовку звучало, що там про заборону УПЦ МП на території України. Ми звертались до Верховної Ради, щоб відповідно Верховна Рада прийняла відповідний закон. І в цьому рішенні було ще декілька пунктів, які стосувалися інвентаризації майна, інвентаризації земель, інвентаризації статутів релігійних громад. Тобто весь спектр, що пов'язаний з релігійною діяльністю і, до речі, не тільки УПЦ МП. Тому прийшов час, коли ми дали запити на громади, бо ми звертались до громад провести саме ці дії. І ми проаналізували, що за відповідями від громад ми зрозуміли, що виконання нашого фактично двох рішень про відміну і про саме проведення цих дій стосовно майна, стосовно інвентаризації статутів, земель, що воно на дуже низькому рівні. Тому, по-перше, ми винесли на Раду громад, показали громадам, який стан, як вони співвідносяться між собою. А, до речі, 28 громад взагалі проігнорували, навіть відповіді не дали. Тобто не те, що нічого не зробили, а навіть відповіді не дали.
У січні облрада надіслала всім 64 громадам лист із переліком об'єктів культурної спадщини. 26 громад відповіді на лист не надали взагалі. Це Дубенська, Клесівська, Старосільська, Острожецька, Підлостівська, Повчанська, Привільненська, Семидубська, Шпанівська, Мирогощанська, Миляцька, Локницька, Козинська, Каноницька, Здовбицька, Дядьковицька, Вирівська, Боремельська, Варковицька, Бокіймівська, Березівська, Бабинська, Антонівська, Степанська, Демидівська та Ярославицька.
І тому ми спочатку на Раді громад, а потім на сесії ще один раз звернулись до громад саме виконати це рішення.
Якось громади для вас пояснювали, чому вони, ну, умовно проігнорували рішення обласної ради?
Ну, як можна пояснити діяльність на Україні філії Московської церкви? От відповідь. Треба задавати питання, і кожен виборець має задати запитання для своєї громади, чи готовий він далі так жити.
Для своєї громади? В чому суть? Ну, наскільки я розумію, то обласна рада там умовно дуже наполягає на проведенні цих інвентаризацій. Чому так важливо провести їх? Чому потрібно було виносити ще раз, ну, розробляти проект рішення, виносити в сесійну залу?
Ну, я скажу більше, це не обласна рада наполягає, а це законодавство вимагає від голів громад, від територіальних громад, що все майно, яке знаходиться на території громад, а особливо державне майно, має мати свого власника, оформленого, з оформленою земельною ділянкою відповідного призначення, з оформленими правовстановлювальними документами на майно, а особливо на майно, яке є культовим майном, яке, можливо, є пам'яткою місцевого або взагалі національного значення. Тобто це весь комплекс цих правоустановчих документів, а в подальшому правовідносин, які має мати релігійна громада з територіальною громадою, а особливо тоді, коли релігійна громада користується майном, яке належить громаді. То для того, щоб виконувати функцію власника і, наприклад, по пам'яткам національного і місцевого значення мати охоронні договори, то треба зробити перший крок. Спочатку треба, щоб власник мав відповідні правоустановчі документи. Бо на період 90-91 року просто майно передавалося і в подальшому взагалі ні в реєстрах нема цього майна, ні паспортів на це майно нема. Тому саме це рішення стосується, що громада має на своїй території по тій зоні відповідальності, яка відноситься до громад, виготовити паспорта, подивитись на земельну ділянку, кому вона відділялась, під яке призначення і навести лад в цьому питанні.
І це, до речі, стосується, ще раз повторюсь, це не лише Українська православна церква. Це і католики, це і протестанти, це і інші конфесії, які користуються майном, яке на 91 рік було державним.
Чи є розуміння, скільки таких храмів є у нас, і скільки це буде тривати часу, цей облік для того, щоб узаконити?
Ну, дивіться, облік ведеться, і в обласній державній адміністрації є вся інформація стосовно культових споруд і їх приналежності або права користування до релігійними громадами. Питання тут йдеться в оформленні юридичних фактів користування. Ще раз повторюсь, це правоустановчих документів на майно і правоустановчих документів на землю. І саме це стосується того масиву землі і майна, яке передавалося, ну, на початку 90-х. Тому що якщо потім будувалось, то вже якісь документи є. А от саме те, яке прийшло від Радянського Союзу і на межі там початку 90-х наділялось тій чи іншій громаді, отут є проблема. Тому з правоустановчими документами, особливо тими, де це є пам'ятки архітектури або пам'ятки культури місцевого або національного значення. Я не хочу назвати якісь абсолютні цифри, але відносно скажу, що 90% не мають нормальних правоустановчих документів.
Не можу не запитати вас, Корецький монастир, він напряму підпорядковується Російській православній церкві, якщо я нічого не плутаю. То там така сама ситуація, чи там є документи, і вони офіційно Російська православна церква тримає в оренді, ну, там, в користуванні монастир?
Ну, Російська православна церква, релігійна громада зареєстрована за дійсно синод Російської православної церкви, тобто має пряме управління з Москви. Земля якимось чином була оформлена за монастирем Корецької міської ради, що є на сьогодні предметом вивчення для того, щоб з'ясувати, яким чином це відбулося. Майно, що є пам'яткою культури і архітектури національного значення, воно є в реєстрі, але монастир не має відповідних документів стосовно використання цієї пам'ятки. Тому це великий пласт роботи, щоб це все привести до того стану, як вимагає законодавство.
Раз ми вже почали говорити за сесію, то ще одним питанням, яке розглядали депутати на сесії обласної ради нещодавній, це об'єднання, ну, вже завершення об'єднання трьох позашкільних закладів освіти в єдиний центр. І ініціатори цього об'єднання багато говорили про те, що це потрібно зробити в першу чергу для економії коштів, для Удосконалення системи управління і тому подібне. Наскільки, чи є вже розуміння того, наскільки вдалося вдасться зекономити от якісь цифри?
Дивіться, в першу чергу, ну, я не знаю, звідки інформація, що це робилося для економії коштів,
У 2023 році департаментом освіти було різко знижено фінансування всіх трьох закладів позашкільної освіти. Близько 20% коштів було знято з діяльності цих закладів, що практично ускладнило їхню роботу, і заклади були вимушені, звичайно, що розглядати питання про зменшення гуртків. Це вже все відбулося ще на початку 2023 року. А зараз ми вже бачимо, чому це відбулося, тому що позиція департаменту взагалі реорганізувати ці заклади шляхом злиття. Як може установа, яка зацікавлена в розвитку, знімати фінансування?
але в першу чергу економія передбачалась на адміністративному персоналі. Тобто замість трьох керівників один, замість трьох головних бухгалтерів один, замість трьох головних інженерів один. Ну, відповідно, основне завдання стояло, що при об'єднанні трьох закладів в один багатопрофільний, це зберегти ставки викладачів по гуртковій роботі і ставки методистів, що нам було зроблено. І мало того, що нова структура центру передбачає, що збільшення напрямків на 2, тобто розширення сфери діяльності позашкільної освіти в області. Тому концентрація і ефективність використання коштів так, а економія на, умовно, там 12-15 посадах адміністративного персоналу, ну, вона явно буде неспіврозмірна із бюджетом об'єднаного закладу.
До речі, ви вже призначили Віктора Самчука директором нового центру. Скажіть, ну, власне, чому саме він став цим директором? Тобто це якийсь конкурс був, чи це ваше особисте там бачення?
Ну, на сьогодні під час воєнного стану в сфері освіти, медицини конкурси неможливо провести. Вони будуть проведені по закінченню військового стану, а на сьогодні діє норма, коли голова ради має право тимчасово на період воєнного стану призначати керівників закладів. Відповідно, я скористався, але Віктор Самчук, він не новий в позашкіллі, не нова людина, він ефективно працював в Острозькій міській раді, а останнє його місце роботи була це Гощанська селищна територіальна громада, і ті показники роботи, які він там показував, нас дуже Тішили, і було дуже, скажімо, боляче для голови Гощанської громади відпускати дану людину, але ми переконали пана Миколу Панчука, що це обласний рівень і те, що вони зробили в себе в громаді, заслуговує на те, щоб так зробити подібне на рівні області. Тому я сподіваюся, що запалу і енергії Віктора хватить дійсно трансформувати сферу позашкілля, і центром цієї трансформації є дитина і її зайнятість поза школою саме в гуртковій роботі і в розвитку тих напрямків, які об'єднує центр.
Не можу не запитати, я скрізь шукаю підводні камені. Не секрет, що раніше практикувалась в обласній раді така практика, що за тим чи іншим призначенням стояла та чи інша політична сила. Хто стоїть за Віктором Самчуком?
Ну, точно не політична сила. Не хватило б, при такому підході, як ви говорите, не хватило б тоді квот для призначень.
Ну, питання до домовленостей. Кого ще розглядали, чи взагалі більш нікого не розглядали на цю посаду?
Ну, Віктор вже більше року вже займався реорганізацією, тому якби питання стояло, що ми технічно оформили це в контракт сьогодні тимчасовий. Бо в подальшому він буде йти на конкурс на рівні з іншими.
Ще трошки про кадри поговоримо. Всі так само в січні місяці вибухнув скандал з призначенням великих премій, з виплатою великих премій в одному з комунальних закладів Рівненщини. І навіть ви реагували на нього, ви тоді відсторонили директора цього комунального закладу від займаної посади. Але мене в цій історії здивувала така річ, що людина перевиплатила премії, там говорилось про 300 по 500% премій. І, очевидно, нанесла якісь збитки для обласного бюджету. Чи зверталася обласна рада як власник підприємства, на якому був призначений директор, до поліції з тим, щоб вивчити, ну, щоб дослідити, чи немає там зловживань, чи не було розкрадено кошти?
За листопад та грудень 2023 року керівниця Рівненського центру соціально-психологічної допомоги виписала премії для частини колективу у розмірі 300-500% від посадових окладів. Цей факт набув розголосу. Тож керівництво обласної ради звернулося до Рівненської ОВА та групи «Прозорість і підзвітність», щоб вивчити можливі корупційні загрози. Сама ж керівниця закладу написала заяву на звільнення за згодою сторін з 1 лютого 2024 року.
Я дійсно після цього інформації з неадекватними преміями за 2 місяці. Я відсторонював даного керівника від виконання обов'язків. Потім ми розглядали дану ситуацію на комісії «Прозорість і підзвітність», де були присутні представники всіх правоохоронних органів. І після цієї комісії керівник написала заяву за згодою сторін на звільнення, яку я задовольнив. Безпосередньо обласна рада, крім цієї комісії, не зверталася стосовно відшкодування збитків, оскільки факту збитків поки що не встановлено. Для цього є Держаудитслужба, яка перевірить заклад, і якщо встановить, що дійсно були ці призначення за межами бюджетних кошторисних призначень, то тоді, можливо, вже далі притягнення до відповідальності навіть звільненого керівника. На сьогодні ця інформація була розглянута, правоохоронці її чули, фіксували, і далі кожен в межах своєї компетенції дивиться, під яку норму це підпадає чи ні.
У вас немає інформації про те, що, наприклад, там справа розслідується чи відкрите кримінальне провадження.
Ні, в мене такої інформації немає.
В Держаудитслужбу зверталися, чи так само Держаудит сама?
Вони всі входять в комісію підзвітність і прозорість, тому всі такі неадекватні випадки, які вчиняють керівники стосовно або премії, або закупівель за незрозумілими або завищеними цінами, всі вони потрапляють на цю комісію, і кожен орган вже бачить в межах своєї підслідності те чи інше порушення і далі вже займаються їхнім розглядом. Ну, Рада не є слідчим органом, тому ми не можемо перевищувати свої повноваження.
На завершення. Ну, але Рада власник.
Так, але для цього і створені такі публічні відкриті майданчики, для того, щоб кожен керівник знав, що якщо він десь вліво-вправо виходить за норми законодавства і здорового глузду, то тоді він попадає на цю комісію і, відповідно, на олівець всіх органів, які тільки можна і які присутні на сьогодні в правовому полі.
На завершення вже нашої програми, залишається буквально там 5 хвилин. Хотів вас запитати про автомобілі, які в січні місяці ви зі своїми заступниками возили на схід. Фотографій було багато, і навіть в журналістському середовищі дискутували, скільки ж тих автомобілів було. Так можете більше розповісти, скільки автомобілів було, за які кошти придбані, кому передавали? Ну, більше деталей, тому що є тільки плітки.
Ну, да, дійсно була цікава інформація, особливо яка обросла плітками, але скажу, що це був 9-й автомобіль наш від керівництва обласної ради, який куплений за наші особисті кошти. І крім автомобілів, ми завжди завантажуємо різних смаколиків і все, що необхідно на фронті. Тому це була 9-та наша поїздка. Друзі, всім привіт! Черговий раз їдемо з подарунком для наших воїнів. Сьогодні це 38-ма бригада морської піхоти, де служить багато рівнян. Нехай цей подарунок допомагає їм бити ворога, наближати перемогу. Слава Україні! Чому це викликало такий ажіотаж, наприклад, чому не перша, друга, третя, четверта, п'ята, де є звіти наші так само і в соціальних мережах. Це наші кошти особисті, ми їх вирішуємо витрачати саме так.
Ну, тоді
Якщо хтось хоче, будь ласка, не хоче, а закликаю за нашим прикладом так само допомагати хлопцям в Збройних силах.
я мушу тоді запитати, по скільки скидалися.
Ну, ви всі бачите ціни, тому не буду зараз в ефірі рахувати.
Ну, просто дивіться, я поясню. Дивіться, я поясню своє питання. Я був переконаний, коли я дивився, вивчав фотографії, то, ще раз кажу, да, були тільки фотографії, не було особливо багато інформації. То складалось враження, що 6 чоловік завезло 2 машини. І рахували, скільки це може коштувати, по скільки.
Це дуже, дуже просто,
Тому з перших вуст розкажіть, скільки скидалися, скільки коштували машини.
дивіться, дуже просто перевірити навіть на наших сторінках, скільки автомобілів було завезено за цей рік, ну, трошки більше року.
Не скажете, скільки коштували?
Та це в будь-якому авторі видно, скільки коштують ці автомобілі.
За даними сайту «Авторія», вартість автомобіля «Шевроле Каптіва» 2006 року – 7,5 тисяч доларів. Відповідно, 5 заступників та голова обласної ради скинулися на його придбання по трохи більше як 1000 доларів.
Добре.
Це ж не вирівнюється коштами, це вирівнюється рівнем свідомості і сумління кожного громадянина.
Добре, тоді скажіть, куди завезли? Ну, я не кажу вже конкретно там, да, там, позиції, але принаймні напрямок, чому саме на цей напрямок передавали?
Цей останній автомобіль був завезений в 36-ту бригаду морської піхоти, підрозділи якої утримують село Кринки. Плацдарм, я думаю, всі чули. А ми обираємо банально просто, там служать наші земляки.
Тобто по зверненнях землі...
Так. До речі, безпосередньо в цьому підрозділі служить хлопчина з Острога.
І моє останнє запитання до усіх політиків: чим займеться Андрій Карауш?
Андрій Карауш поїде в обласну раду далі на роботу працювати.
А конкретніше, чим працювати, це проекти рішень, комісії.
У нас дуже багато питань, які зараз будуть на наступну сесію, яку ми не будемо затягувати, особливо в сфері медицини. Ми додатково повідомимо, в сфері освіти йде трансформація, тому нам є багато над чим працювати.
Що ж, пане Андрію, я вам дякую за цю розмову, дякую, що завітали в студію програми «Про політику». Нашим глядачам нагадаю, що про ситуацію в області з релігійними установами, об'єктами та про останні кадрові рішення обласної ради говорили сьогодні з головою Рівненської обласної ради Андрієм Караушем. Мене звати Сергій Мініч, не перемикайтеся.